Настав час дипломатії, але й тиску на Росію. Так міністр закордонних справ Андрій Сибіга висловився про мирні перемови, перебуваючи у Брюсселі. Там закінчилася зустріч у форматі Україна-НАТО. Наскільки змінилася риторика Альянсу за новою адміністрацією Сполучених Штатів і що буде із підтримкою України, кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва нині перебуває у Брюсселі. І я бачу просто біля штаб-квартири. Ір, вітаю. Знаю, що ця зустріч міністрів була запланована заздалегідь. Такі зустрічі не відбуваються раптово, але водночас є і те, що тебе здивувало. Розказуй.
Вітаю, Алло. Так, дійсно, ну, окрім теплої погоди, незвичної для Брюсселя у такій порі року, здивувало ще й те, що от сьогодні, приміром, НАТО святкує свій день народження. Та е, у більшості міністрів та й у самого генсека не піднесений настрій, а навпаки похмурий. Загалом ця зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу планувалася як така установча перед великим самітом, який відбудеться у червні у Гаазі. І працює це так: на таких великих самітах лідери затверджують певну стратегію і рухаються нею протягом усього року. Та іноді світ вносить корективи в плани лідерів. І от, приміром, європейські політики тут у напруженні чекали на появу державного секретаря Сполучених Штатів Марка Рубіо. Він, до речі, вперше був у Брюсселі після свого призначення. І всі хотіли від нього якоїсь певної конкретики, тож якою буде політика Білого дому по відношенню до НАТО. Також європейські міністри дуже хотіли скористатися ситуацією і якимось чином вплинути на хід мирних переговорів, які розпочали, які розпочали Сполучені Штати. Ну, від себе хочеться додати, що нам здалося, що єдиним справді задоволеним міністром від свого візиту був наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга. А от чому і, власне, що так рознервувало європейських політиків, пропоную подивитися у нашому матеріалі. Це будуть найбільші внески із часів холодної війни. Саме такими словами генеральний секретар НАТО Марк Рютте розпочав зустріч міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу ось тут, у штаб-квартирі. Європейські витрати на оборонку зростають рекордними темпами і мають, зрештою, зрівнятися із американськими. Це вже вимога Трампа. Тож до чого готується Європа? Марк Рютте до парадного входу штаб-квартири входить із фірмовою усмішкою. Утім, знервованість генсека відчувається навіть на відстані. Голів закордонних відомств лідер Альянсу приймає у час карколомного зламу світового порядку. З одного боку кривава війна, розв'язана Росією, її погрози йти далі під руку з Північною Кореєю, Іраном та Китаєм. А з іншого все більш зухвалі слова та дії нового глави Білого дому. У повітрі буквально повисло питання, чи Сполучені Штати все ще надійний Надійний союзник НАТО?
Absolutely, they are.
Безсумнівно, сам президент Трамп сказав про повну відданість НАТО статті п'ятій.
Uh, you've seen what President Trump himself said about Article five, about NATO, his full commitment.
Однак ми знаємо, на що вони сподіваються.
We know that they ex- have an expectation. The expectation is for the Europeans and the Canadians to spend more.
Вони чекають, що тут, на європейській частині НАТО, ми зрівняємо витрати на оборону.
And that is happening as we talk. I mean, as I said, this is probably the biggest increase in defense spending since the Berlin Wall came down in
Це наше зобов'язання перед США. І це буде на порядку денному на зустрічі.
Наскільки мінливі настрої нової влади США і чи не залишаться європейці сам на сам із загрозами, що лише зростають? Міністри закордонних справ хотіли це почути особисто від держсекретаря Марка Рубіо. До Брюсселя він приїхав уперше за два з половиною місяці від призначення і розпочав зі звинувачень світових ЗМІ та висування умов.
And some of this hysteria and hyperbole that I see in the global media and some domestic media in the United States about NATO is unwarranted.
Попри всю ту істерію, яка відбувається у світових медіа та деяких американських медіа, США залишаються в НАТО.
The United States President Trump's made clear he supports NATO.
Однак ми хочемо, щоб НАТО було сильнішим.
We're gonna remain in NATO. He's made clear, but our first ambassador, the guy of the United States Senate, is our ambassador to NATO, who joins us here today on his first day, on his first hour on the job.
Єдиний шлях – це вкладатися більше у колективну безпеку. Трамп не проти НАТО, але він проти такого НАТО, яке неспроможне себе забезпечити.
So all, and it also reminds us the United States is in NATO.
На своєму першому публічному виступі у штаб-квартирі Рубіо жодним словом не згадав Україну, хоча підтримка нашої держави – це одна з головних тем зустрічі.
We're an active, as we speak right now, the United States is a very
Присутність тут Андрія Сибіги, глави українського закордонного відомства, зайве тому підтвердження.
So I came here.
Я приїхав сюди для того, щоб говорити про мир, про те, як прискорити наші зусилля, щоб наблизити досягнення миру.
Утім, зі своїм американським колегою Андрію Сибізі таки вдалося перетнутися. Держсекретар Рубіо уперше долучився до Ради Україна-НАТО, і це хороший знак. Формат Рада Україна-НАТО дуже подобається як нам, так і партнерам, адже тут Україна почувається як рівна серед країн-членів Альянсу, принаймні на політичному рівні. Вчора вона проходила у закритому режимі, тому дуже багато деталей звідти повідомити неможливо. Однак міністр закордонних справ Андрій Сибіга сказав, що такої рішучості і єдності за столом від партнерів він не очікував і давно не бачив. Міністр закордонних справ України, здається, єдина людина у всій велетенській будівлі штаб-квартири, що перебуває в оптимістичному настрої. Каже, є чому радіти, бо, по-перше, партнери погодили надати додаткові пакети підтримки, вони готові вкладати гроші в оборонний сектор України та продовжувати санкційний тиск на Росію.
Ми не одні. Ми маємо тверду підтримку, і ця єдність, вона ще більше цементується. І чітким проявом цього є створення коаліції, коаліції рішучих за лідерство Великої Британії, за лідерство Франції.
Утім, зміна риторики теж помітна. Якщо раніше наполягали, потрібно озброїти Україну до зубів, щоб ми могли виступати із позиції сили, то тепер говорять все більше про довготривалий мир і про те, як його досягти. Кроки Сполучених Штатів щодо мирних переговорів тут повністю підтримують, а Марк Рютте називає це виходом із дипломатичного кута.
Однак поки Росія висуває свої умови щодо перемир'я, НАТО продовжує посилювати Україну. То що означає концепція тривалого миру і як її бачить сам Рютте? Про це Т С Н запитала в генерального секретаря на підсумковій прес-конференції.
The shortest answer to your question is Putin will never ever try again to get get one square kilometer or one square mile of Ukraine in the future.
Коротка відповідь на ваше запитання. Путін ніколи більше не має напасти на Україну у майбутньому. І для цього члени Альянсу надають Україні усе, що необхідно для боротьби проти Росії.
But he knows that there is a deterrence and a defense by which Ukraine
Ми розбудовуємо разом оборонну промисловість. І це добре не лише для вас, а й для союзників.
in the future. When you look at, the, at NATO and, the, and for generally the allies, what we are doing is providing Ukraine what they need.
Для НАТО все зрозуміло. Росія – це довгострокова загроза для нас.
Найкращою гарантією безпеки, звісно, було б запрошення України до НАТО. І від цієї концепції ніхто не відходить. Про це заявив президент Володимир Зеленський, а Андрій Сибіга на зустрічі з колегами у Брюсселі іще раз доніс їм цю позицію.
Найбільш дієвим чинником гарантування не лише української безпеки, а трансатлантичної безпеки є членство України в НАТО.
Наступного тижня у Брюсселі Україна збирає так звану коаліцію охочих. А НАТО надає не лише приміщення у штаб-квартирі, а й консультативну допомогу. І кажуть, що готові у нас вчитися, бо розуміють, що лише з Україною можлива майбутня архітектура безпеки європейського континенту. З Брюсселя Ірина Прокоф'єва, Олександр Рибенчук, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.